Да, бо я просто не буду називати прізвище, але я знаю випадки, коли а, ти зробив якесь там а, втручання і маєш прийти до лікаря через певний період, щоб лікар подивився, окей, не окей, чи потребуєш ще.
Угу.
І я знаю, що є лікарі, які виїхали за кордон, і вони кажуть, що, будь ласка, приїжджайте до мене, але в іншу країну.
Ну, тут насправді вихід є, тут завжди діалог вирішує цю історію. Дійсно, або можна там приїхати в іншу країну, оплатити там, а, наприклад, квитки так, пацієнтові, якщо немає можливості, а, або попросити когось з колег, хто є в Україні, щоб поглянув і проконтролював процес реабілітації. От, тому що, ну, дійсно, так, так буває. От навіть буває, я вже говорив, що велика кількість пацієнтів зараз за кордоном живе, і певна частина реабілітаційного періоду проходить поза очима, поза моїм контролем, наприклад, так? Вона проходить уже там. Ми це вирішуємо в онлайн режимі, але я з пацієнтами спілкуюся і пояснюю, що це хірургія, тут завжди є певні ризики і можливі ускладнення. Ну, от, і тому ми маємо залишатися в діалозі, і якщо щось стається, то вам прийдеться прилетіти, от, повернутися, щоб я це вирішив.
Так, так, зелений подкаст.